10 листопада.
ЛУСКА – це сукня рибки? Отже стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Послання Єфесянам 6:14. Яка гарна у риб луска!
Захоплювався Юра, розглядаючи енциклопедію з морськими мешканцями. А ти знаєш, навіщо рибам потрібна луска? Запитала бабуся.
Це їхня сукня?
Висловив свою версію хлопчик. Луска – це броня для риб, їхній захист від поранень, ударів та порізів, пояснила бабуся.
А чому людина не має луски?
Раптом запитав Юрко. Бог все продумав і для людини. Від нещасть нас може захистити броня праведності, відповіла бабуся.
Броня праведності? Що це?
Зацікавився Юрко. Броню праведності мають люди, які живуть за Божими заповідями та роблять добрі справи, пояснила бабуся.
Що ж це виходить? Праведність – це луска для людини?
Здивовано спитав хлопчик. Можна і так сказати. Луска для риб – це їхній захист, їх броня. Праведність – захист та броня для людини, відповіла бабуся.
Бабуся, я хочу мати такий захист.
Промовив Юрко. Давай помолимося Богу і попросимо Його навчити нас чинити правильно, запропонувала бабуся.
Важливе. Дорогий Господи, даруй нам праведність, нехай вона стане нашим захистом.